Мир вам, мир вам, мир вам, благодать вам і мир хай примножиться від нашого Господа Ісуса Христа. По Його великої милості ми не зникли, велике Його до нас милосердя. Слава Богу, слава Богу. Слава Богу, ніч минула, слава Богу, прийшов день. Слава Богу, що ми живі, неушкоджені, слава Богу. Сьогодні світанок якось в іншій стороні. Ось там, бачите, отам небо уже таке має якісь проблиски світанку. А тут, де має бути світанок, то тут іще темно із-за оцих хмар. Але якими б не були хмари, вони розвіються, і сонце правди зійде над нашою країною. Алілуя! Слава Богу, слава Богу! Вчора, молячись, одна сестра отримала таке видіння. Хочу з вами поділитися для того, щоб ми ободрилися, що руки плетуть грубеньку косу. Така, знаєте, коса, дівоча коса. А Україна – це дівоча коса, так чи не так? І от руки плетуть оту таку довгу косу і вже закінчують її плести. І вже закінчують її плести. І Господь дав розуміння цього видіння, що війна закінчується. Слава Богу! Слава Богу! І нам потрібно в це вірити. І нам потрібно, знаєте, підбадьорювати один одного. Брат, сестра, не бійся, війна скінчиться, вона вже йде до свого завершення. Давайте будемо в це вірити. Давайте будемо в це вірити. Не в аналітиків, не в політиків, а в Бога будемо вірити. В те, що Він нас не залишає, не покидає, в те, що Він завжди з нами поряд. Він підбадьорює нас, каже нам постійно: не бійтеся, я попіклуюся, я попіклуюся про те, каже Господь, щоб Україна жила. Алілуя, слава Богу! Чому? Тому що, знаєте, на Україні, в Україні живе не 10 чоловік, а більше, більше вірних братів, сестер, які моляться, які закликають Бога, кличуть до Бога, просять Його охорони, захисту, просять про те, щоб Він уже вступився в цю нерівну боротьбу. Він і так вступається з першого дня, але нам потрібна уже оця перемога. Кінець, кінець у цій війні. І Він прийде, обов'язково прийде. І ми дочекаємось цього. І не очі когось іншого, а наші очі побачать це. І наші вуха почують це славне слово «перемога». Алілуя! Слава Богу! Слава Богу! Якщо ви були уважні, і я думаю, що ви пам'ятаєте, про що ми вчора говорили.
Якщо хтось із вас згадав і сказав про цілі, то я дуже рада, ви уважний учень. Слава Богу! Якщо ж ви не змогли згадати зразу так швидко, ну, якщо будете тренувати свою пам'ять, то у вас це вийде. Слава Богу, слава Богу, що Бог живий, що Він діючий, і якщо ми до Нього приходимо і просимо у Нього, Він обов'язково нам допомагає. Він обов'язково нам допомагає. Дуже важливо, щоб у кожної людини були цілі. Цілі в житті. Цілі, які стосуються нашого фізичного життя, і цілі, які стосуються духовного життя. І обов'язково в нас повинні бути цілі і прагнення оці цілі досягти. І прагнення ці цілі досягти. Дуже добре, коли люди щось хочуть придбати, десь навчатися, десь працювати, народжувати дітей, виходити заміж, будувати будинки, купити машину. Тобто це життєві цілі. І дуже добре, коли у нас вони є. Наприклад, є цілі купити подарунок якомусь рідному, чи навіть зателефонувати, чи є ціль. Тобто є такі маленькі цілі, короткочасні, а є великі цілі. І такі, і інші повинні бути в нашому житті. Але щоб ота ціль була і потім, щоб ми досягнули цієї цілі, нам потрібно рухатись. Пам'ятаємо, нам потрібно рухатись. Рухатись крок за кроком, крок за кроком. У нашому життєвому шляху, на нашому життєвому шляху, у фізичному світі ми вже розібралися, що потрібно прикладати зусилля. Що зробити з духовним світом? Чи є у нас цілі, пов'язані із небесною країною? Я думаю, що, звичайно, є. І найбільша ціль, яку кожний християнин хоче досягти, це небеса. Це небеса. Чому нас манять небеса? Думаю, не маєтки, які обіцяє Господь, і не той вінець, який обіцяє Господь, а нас манять небеса тим, що там ми побачимо оті люблячі очі. Ми підемо в обійми отих люблячих рук. І Господь обіцяє, а Він вірний, що ми там будемо вічно, в раю, ми будемо вічно в Божому царстві, і ми будемо насолоджуватися життям, не буде болі, не буде страждань, буде вічна любов Божа. Алілуя! І оце наша сама головна ціль – досягнути небес, досягнути небес, крок за кроком, крок за кроком. Хочу заспівати одну пісню. Ми співаємо її з дітками в студії «Росток».
Тому, знаєте, інколи дитячі пісеньки теж потрібно співати. Вони прості, але повчальні. Тож співаю. <clears throat> Я крокую по землі сміливою ходою, бо я знаю, куди йду, бо Ісус зі мною, і у мене книга є, де про це все пише, і надію Бог дає, що ніколи не залише. Крок, крок за кроком, і пройде життя, але будь ти з Богом, і війдеш у небеса, де нова земля, без горя і зла, де крокує вона, любов Христа. Крок, крок за кроком, і пройде життя, але будь ти з Богом, і війдеш у небеса, де нова земля, без горя і зла, де царює вона, любов Христа, любов одна. Руку, друже, дай мені і крокуй зі мною, і ти вір та твердо знай, що Ісус з тобою, і війдемо в Ханаан, якщо будем дружно нести звістку про Христа і стояти мужньо, крок, крок за кроком, і пройде життя, але будь ти з Богом, і війдеш у небеса, де нова земля, без горя і зла, де царює вона, любов Христа. Крок, крок за кроком, і пройде життя, але будь ти з Богом, і війдеш у небеса, де нова земля, без горя і зла, де царює вона, любов одна, любов Христа. Крок, крок за кроком, крок, крок за кроком, крок, крок за кроком, наша ціль небеса. Алілуя, алілуя, алілуя! І дай Боже, щоб у кожного слухача, у кожної дитини Божої була оця ціль, оця мета – крок за кроком в небеса, крок за кроком в небеса. Слава Богу, слава Богу! Хочу зачитати вам зараз один уривок.
І так, буду читати із книги Об'явлення з 21 віршу. З 21 віршу і з першого, 21 розділ, перший вірш. І побачив, так, зараз, зараз. І побачив я нове небо і нову землю, оскільки перше небо і перша земля минули, і моря вже не було. І побачив я святе місто, новий Єрусалим, що сходив з неба від Бога приготований, немов наречена, прикрашений для свого чоловіка. І почув я гучний голос із престолу, що промовляв: «Ось Божа оселя з людьми, Він поселиться з ними, і вони будуть його народом. І сам Бог буде з ними, їхнім Богом. І Він обітре кожну сльозу із їхніх очей, і більше не буде ні смерті, ні страждань, ні голосіння, ні болю вже більше не буде, тому що перше минулося». І сказав той, хто сидить на престолі: «Ось творю все нове, ось творю все нове». І каже: «Напиши, бо ці слова правдиві і вірні». І він сказав мені: «Звершилося. Я Альфа і Омега, початок і кінець. Спраглому дам за даром живої води із джерела. Переможець успадкує все, і я буду його Богом, і він буде мені сином». Алілуя! Які чудові слова, які підбадьорюючі слова. Алілуя! Слава Богу! Нещодавно один брат мене запитав: скільки ти заплатила за своє спасіння? Скільки ти заплатила за своє спасіння? Я сказала: даром. Нічого, нічого. Послухайте, щоб потрапити в ці прекрасні небеса, в це місце, яке приготовлено нам, люблячим батьком, нам не потрібно платити нічого. Нічого. Але ми повинні мати ціль іти туди, де нас манить Божа любов. Ми повинні мати ціль і прикладати зусилля. Грошей чи якогось золота, чи яких коштовностей нам не потрібно платити за це. Нам потрібно віддати саме дорогоцінне, що віддав за нас Господь – своє життя. Тож нам теж потрібно віддати оте своє, оте своє, і взяти Боже, і взяти те, що буде нас збагачувати, що буде нас підкріплювати, що буде нас вести в ці небеса. Алілуя, слава Богу! Я хочу читати далі. І одалі рядки не такі вже радісні, але вони нам потрібні для того, щоб ми розуміли, що може нам заважати увійти в той прекрасний Єрусалим. Читаю далі. А лякливим, І невірним, і нечистим, і вбивцям, і ті, які чинять розпусту та чари, ідолопоклонникам, всім неправдомовцям, їх та частка в озері, яке горить огнем і сіркою, що є другою смертю, що є другою смертю. І так, якщо я хочу увійти в небеса, якщо я хочу бути з моїм Творцем, з моїм Ісусом, я повинна зріктися оцього, що я читаю. І якщо воно ще в мене є в житті, якщо мене ще манять оті чари, або неправда, або ще із оцього перерахованого, то я повинна цього збутися, зріктися. У мене повинна бути ціль, крок за кроком, крок за кроком. Якщо я дивлюся в своє серце і помічаю, що в мене є зависть, ота заздрість, я повинна її зріктися. Якщо у мене є злість, якщо у мене є непрощення, воно все мені заважає рухатись в небесну обітель. Тому я повинна цього зрікатися, знаючи, що нічого нечистого не увійде в Царство Небесне. Да, кров Ісуса Христа очищає, омиває нас від всякого гріха, але ж ми повинні також збуватися отої нечистоти. І якщо нам воно любе, то Господь не буде нас від нього збувати. Ми повинні це зробити. Ми повинні цієї нечистоти зріктися. Повинна бути ціль – бути чистим, бути чистою. Алілуя, слава Богу! І ще хочу прочитати з 27 віршу. «І не війде в нього нічого нечисте, ані той, хто чинить гидоту і неправду, але тільки ті, хто записані в книгі життя Агнця». Коли ми покликали Ісуса Христа, Господь записав наше ім'я, записав. Коли ми зрозуміли, що ми люди грішні, Він записав наші імена в книгу життя. І написано в Слові Божому: і ніхто, і ніщо не зітре оте ім'я. Але нам потрібно мати дуже-дуже велике бажання. Я хочу бути схожим на Ісуса. Я хочу бути таким, як Він. Я хочу прагнути. Я хочу робити так, щоб йому було любо. Ви запитайте дитину, малих дітей, малих, чи хочуть, на кого вони хочуть бути схожими. І вони скажуть на тата, на маму, ну, може, хтось скаже на бабусю. Малих дітей. Потім, коли вони виростають, у них, на превеликий жаль, бувають такі кумири, які, ну, дуже не потрібно, щоб вони з них брали приклад. Але мала дитина, вона бере приклад із своїх батьків і дуже хоче бути схожими на батьків.
Ми діти Божі, і якщо у нас є таке бажання, я хочу бачити Ісуса кожного дня. Навіщо? Для того, щоб бути схожим на Нього, щоб робити так, як хоче Він, щоб творити так, як хоче Він, щоб говорити так, як хоче Він, щоб моє серце наповнювалося Його бажаннями кожного дня. Кожного дня. А те, що не любе, те, що засмучує мого Творця, те, що дає от, те, що якщо мої дії роблять, і Ісус, знаєте, вздихає отак, ох, знову, то я не хочу цього робити. Я не хочу засмучувати мого Творця. От іще одна ціль. От іще одна ціль. І нам потрібно оці цілі ставити спочатку короткочасні, на один день. Я хочу прожити так цей день, щоб ні з ким не посваритися. Або я хочу прожити так цей день, щоб не засмутитися. Я хочу прожити так цей день, щоб постійно дякувати Господу. Я хочу прожити цей день у мирі і спокої. Ми ставимо цілі. Потім просимо Господа: Господи, допоможи нам, допоможи нам, Боже, здолавши всякі перешкоди, усілякі перешкоди, досягнути своєї цілі, досягнути оцієї світлої цілі. І хай допоможе нам Господь. Він є вірний даятель всього найкращого. Він є той, хто не покине, не залише, допоможе дойти і звершити оцю славетну ціль. Небеса, небеса, небеса. І хай нас манять завжди небеса, і хай ото небесне буде постійно в наших подумах в ім'я Ісуса Христа. І коли щось болить, або коли на серці туга, нам потрібно співати, славити Господа і про оте небесне роздумувати. І тоді приходить радість, і тоді приходить мир, і тоді приходить спокій, і тоді приходять сили, і тоді ми розправляємо крила, як оті птахи, і летимо назустріч прекрасному. Алілуя! Слава Богу, слава Богу, Богу повіки слава, Богу повіки слава, а нам мир, благодать від Господа і правильні цілі, і правильні цілі, і бажання, велике-велике бажання їх здійснювати в ім'я Ісуса Христа. Будьте збережені Господом, хай Господня рука буде над кожним із вас, хай Його милість огортає вас, хай Його святість манить вас в ім'я Ісуса Христа, хай Його щирі руки будуть завжди повними подарунків. А ми не будемо гордими, а ми будемо змирятися під ці руки і будемо приймати ці подарунки з вдячністю кожного дня.
кожного дня. Хай поблагословить вас Господь і погляне на кожного з вас світлим своїм лицем і дарує нам мир. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.